1 січня 2025 рік. Знаходжуся біля затоки Синього озера. Зараз дивимося на вулицю Газопровідну і на гори відвалу ґрунту з озера Синього. Тут ми бачимо багатенько поламаних дерев. Досталось деревця там. На жаль, ну нічого. Думаю, посадять інші, виростуть інші. Зараз ми дивимося на затоку Синього озера і на південну частину Синього озера. Також по бік жилмасиву Виноградар. На горизонті ми бачимо, будуються багатоповерхівки жилого комплексу Варшавський. Скоро вони зовсім перекриють горизонт. А ми повернемося до затоки Синього озера. Ми бачимо, що фарватер наповнився ще більше водою за ці декілька днів. Вода поки що іржава. Чого? Ось так виглядає зараз затока. Тут видно, що нічого не робили хлопці вже наприкінці року. Ну, може, від озера прокопали трохи ще захід сюди. Ну, зараз подивимося. Так воно чи ні.